Добрий день. У місті Азов Ростовської області Російської Федерації внаслідок атаки українських безпілотних літальних апаратів загорілися резервуари з нафтопродуктами. Безпілотники у ніч на 18 червня атакували ростовські нафтобази «Азовпродукт» і азовську філію ТОВ «Доннефтепродукт», які загалом нараховують 22 резервуари з паливом. За інформацією місцевих російських пабліків, особливо гучно було в районі залізничної станції та біля порту, де, власне, і розташовані нафтобази та паливні резервуари. Російські телеграм-канали з посиланням на місцевих мешканців повідомляють про те, що вночі чутно було 5 вибухів. Після успішного відпрацювання українських безпілотників на нафтобазах почалися масштабні пожежі. За інформацією губернатора Ростовської області Василя Голубєва, в Азові внаслідок атаки БПЛА загорілися резервуари з нафтопродуктами. За попередніми даними, жертв, за оцінками російського губернатора, немає. Підрозділи МС організовано задіяні в моменті гасіння відкритого вогню. Пізніше МНС країни-окупанта повідомила про те, що палає 5 тисяч кубічних метрів нафтопродуктів. Погодьтеся, серйозні масштаби і серйозні наслідки для Російської Федерації внаслідок успішного характеру атаки українських БПЛА. Ну і цікаві подробиці щодо нічної атаки БПЛА по нафтобазах на території Ростовської області. Повідомляється про те, що у момент піку пожежі вогонь досягав висоти 30 метрів. А площа пожежі, як я вже говорив, складала приблизно 5 тисяч кубічних метрів нафтопродуктів. Наразі силами російського МНС вдалося трохи приборкати вогневу стихію. Повідомляється про те, що полум'я палає на 3,5 тисячі кубічних метрів. За інформацією губернатора Ростовської області Василя Голубєва, станом на 7 ранку в гасінні пожежі в Азові були задіяні 208 осіб і 39 одиниць техніки, один пожежний потяг. Лабораторія Роспотребнадзора проводить моніторинг стану оточуючого середовища. За оцінками спеціалістів, ризиків розповсюдження пожежі на інші об'єкти, а також загроз для мешканців начебто немає. Повідомляється про те, що сьогодні вночі було атаковано ще одну нафтобазу на території Російської Федерації. Зокрема, повідомляється про атаку українських БПЛА по нафтобазі в Темрюкському районі Краснодарського краю.
З подробиць цієї резонансної події. Виявляється, що була атакована термінал з перевалки наливних нафтопродуктів та хімічних вантажів ТОВ «Югнефтехімтранзит» у селищі Чушка. Красномовна назва населеного пункту Чушка. За інформацією МНС Російської Федерації, виникла пожежа, пошкоджена трубопровід і технічні приміщення. Як бачимо, стала тактика нанесення ударів по нафтобазах на території Російської Федерації продовжується. Причому я ще раз підкреслюю, що подібний характер атак має більш руйнівні значення для російської економіки, ніж, на жаль, економічні санкції з боку наших провідних країн. У попередніх передачах я повідомляв про те, що внаслідок успішних атак українських БПЛА можливості відвантаження нафтопродуктів кінцевим споживачам знизилася приблизно на 13%. Російська Федерація змушена була ввести безпрецедентні заходи, щоб унеможливити соціальні потрясіння безпосередньо в самій Російській Федерації. Мовиться про часткове обмеження, мовиться про заборону експорту бензину і дизельного палива. Більше того, офіційна влада Російської Федерації змушена була піти на непопулярні кроки, а саме збільшити імпорт нафтопродуктів з території Республіки Білорусь і, відповідно, Казахстану. Ціни на внутрішніх ринках Російської Федерації внаслідок успішних атак БПЛА Українського розвідтовариства різко полізли вверх. Росія прекрасно розуміє, що можливості української сторони щодо нанесення ударів по нафтопереробних підприємствах Російської Федерації значно збільшилися. Мовиться про те, що українські безпілотники наразі можуть уражати цілі на території Російської Федерації на відстані приблизно 1500 кілометрів. Таким чином, можемо говорити про те, що в зоні ураження українських БПЛА опиняється левова частка російських НПЗ, більшість з яких працює виключно на російську оборонку, себто на потреби російської окупаційної армії в Україні. Але на цьому приємні новини для українців не закінчуються. Російській Федерації змушені були визнати той факт, що саме українська сторона причетна до авіатрощі літака А-50 у лютому поточного року. Повідомляється про те, що за інформацією слідкому Російської Федерації, Обрано запобіжний захід, ну, візьмемо це в лапки, українському полковнику Миколі Дзяману, який начебто віддав наказ знищити літак дальнього радіолокаційного виявлення та управління. Слідчий комітет Російської Федерації також змушений був визнати той факт, що внаслідок авіатрощі 23 лютого 2024 року було ліквідовано 10 членів екіпажу. Ну і далі мовою оригіналу. 23 февраля 2024 года воздушное пространство России патрулировал самолет воздушно-космических сил Российской Федерации. По данным следствия, полковник Дзяман, осознавая, что указанное воздушное судно не предназначено для ведения боевых действий, не имеет вооружения, а полет проходит исключительно в воздушном пространстве Российской Федерации, отдал подчиненным военнослужащим незаконный приказ на его уничтожение. Указанные действия привели к гибели 10 членов экипажев и уничтожению самолета. Я нагадаю, попередньою версією російської сторони був так званий дружній вогонь. Тобто росіяни до останнього намагалися переконати самих себе, що це не українська сторона наразі має можливості збиття літаків А-50 безпосередньо у повітряному просторі Російської Федерації. Але, як бачимо, правда є правдою. І слідком Російської Федерації наразі вже змушено констатувати той факт, що саме ефективна робота української ППО дала можливість знизити до певного рівню активність російських ВКС. Наразі мовиться про те, що кількість бортів А-50, які залишилися в Російській Федерації, не задовільняють потреби Збройних сил Російської Федерації, і тактика збиття А-50 і відповідно нейтралізації самої системи протиракетної і протиповітряної оборони країни-окупанта буде продовжуватися і в подальшому. Але виявляється про те, що ВКС Російської Федерації вирішив все ж таки врахувати можливості української сторони щодо нанесення ударів не тільки по літаках дальнього радіолокаційного виявлення, але й відповідно безпосередньо по місцях базування, себто по військових летовищах на території Російської Федерації. І наразі, за даними російської сторони, ВКС Росії прийняло тактику боротьби з ударами Збройних сил України по російських аеродромах шляхом роззосередження і перебазування авіатехніки перед нанесенням удару. І давайте подивимося, які позитивні наслідки вже має ця Тактика Російської Федерації. І давайте подивимося з вами на ті позитивні в лапках зрушення у тактиці дій ВКС Російської Федерації. Зокрема, повідомляється про те, що літак Су-34, який базувався на аеродромі Морозівську і, відповідно, по сигналу тривоги був піднятий у повітря і мав перебазуватися на аеродром Моздок, саме внаслідок цих нововведень і зазнав катастрофи. Але навіть самі росіяни змушені визнати факт безперспективності подібних нововведень ВКС Російської Федерації, які, я підкреслюю, лише привели до чергової авіатрощі Су-34. Ми з вами спостерігаємо за подіями і тримаємо стрій. Кожен на своїй ділянці фронту наближає сонце української перемоги. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.